Статус мама.
Усім привіт! Чи добре ви бачите? Особисто я не дуже, і це мене засмучує. Погіршення зору ми звикли пояснювати тим, що постійно втомлюємося, багато працюємо за комп'ютером, ненормований робочий день. І поки нас це не дуже турбує, то причин для хвилювання і відвідування лікаря немає. Але коли одного разу ми не бачимо номер тролейбусу чи автобусу, потім цінник в магазині, тоді розуміємо, що потрібно щось робити. Який він нормальний зір? Як зрозуміти, що мій зір погіршився? У яких випадках хвилюватися, а в яких спокійно жити далі? Про все це сьогодні. Отже, сьогодні поговоримо про зір. Зі мною в студії лікарка-офтальмолог Євгенія та Аня, яка стикнулася з такою проблемою. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Дякую.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, Євгенія, чи народжуємось ми усі з 100% зором?
Ні, звісно, ні. Маленькі діти мають зовсім низьку гостроту зору, вони мало що бачать, але поступово їх зір розвивається і наближається до норми, до дорослого нормального зору 100%.
Добре, дякую вам. Ань, коли ти зрозуміла, що ти почала погано бачити? Ще в дитинстві? Коли ще не сформований зір?
<laughs> Ні, звичайно. Я це зрозуміла приблизно 7 років тому, в 11 класі, коли я була. Мені доводилось багато часу проводити за підручниками і, звісно, за комп'ютером, шукати багато інформації, і тоді у мене зір почав падати стрімко, я це відчула гостро, і відтоді ношу окуляри.
Чому починає псуватися зір?
Ну, причин існує безліч, ми можемо спробувати виділити якісь основні. Однозначно, це генетична схильність, це перший такий фактор, вагомий.
Генетика страшна сила.
Так, генетика взагалі цікава наука, недосліджена. Наступні є такі інфекційно-запальні захворювання очей, які теж знижують гостроту зору. Також ендокринологічні порушення, які впливають на наш зір.
Тобто щитовидна залоза порушення роботи?
Звісно, так, і щитовидна залоза, і підшлункова залоза. Наприклад, при цукровому діабеті люди мають страшні наслідки з боку органа зору. Є така ретинопатія діабетична, таке захворювання, тому воно досить серйозне. Тому за цим однозначно потрібно слідкувати. Наступними чинниками, які теж порушують зір, є більш такі для нас вже звичніші. Це робота за гаджетами, значне перевантаження зору, наприклад, читання, багато літератури. Тобто все те, що впливає на наш орган зору, надмірне його перенавантаження.
Ну, зараз навіть є онлайн-заняття у школі. Навіть перші класи, я знаю, пішли на онлайн-заняття.
От як обійти зараз без гаджетів? Адже вони зараз сидять постійно на уроках і вони ж цим самим собі псують зір.
Так, я б сказала, що ми взагалі живемо в еру гаджетів, і від цього ми вже, на жаль, нікуди не дінемося. Ну, є свої певні переваги, недоліки гаджетів. Гаджети нам допомагають зекономити час, допомагають комунальні послуги розрахуватися за це, зробити якісь покупки, здобувати знання, перш за все, також це стосується діток. Але їхня зорова система ще не сформована, і взагалі наша зорова система, вона еволюційно ще не пристосувалася до роботи з гаджетами, тому що з гаджетами ми працюємо не так давно, не так багато років, як існують наші очі еволюційно. Тому потрібно берегти зір, особливо школярикам, тому що вони дуже схильні до того, щоб їх зір псувався, так як ще їхній зір не сформований, тому що він формується до 15-річного віку, от до 7-річного, до 15-річного, такі є рамки.
Ань, ти сказала, що в тебе почав псуватися зір саме в 11 класі. І ти це зрозуміла. Ти щось почала робити?
Так, звісно, у мене були у батька проблеми з зором.
Генетична схильність, так?
І він <laughs> відразу повів мене до офтальмолога. Ми пройшли обстеження, і я продовжувала носити окуляри, звісно, і приймала деякі препарати для зору. Ну і капельки. Ми капали капельки в очі.
Дякую, Ань. Скажіть, коли потрібно взагалі починати слідкувати за зором?
Ну, звісно, що на етапі його формування, тобто це з дитинства.
З народження.
Так, з дитинства, з того віку, з якого дитинка вже може якось <laughs> піти на огляд до офтальмолога. Хоча перший огляд припадає в один місяць від народження. У нас так, ні.
Дитина ж, в принципі, ще нічого не бачить, ви сказали.
Але офтальмолог має оглянути дитину і виключити якісь вроджені вади, тому що є ще певні вроджені вади, які потребують негайного там втручання. Наступний огляд іде в 6 місяців, далі йде огляд в 3 рочки, в 5, потім перед школою і щороку перед школою, якщо немає порушень зору. Якщо порушення зору є, то, звісно, це частіше. Це може бути і кожних 3 місяці. Фахівець призначає там динамічні огляди, може навіть ще частіше, дивлячись, яка ситуація, яка патологія зору у дитини.
Друзі, ну а для того, щоб ваші очі не втомились, ми підготували невелику розминку для очей. Подивимось далі.
Щойно ми побачили розминку для очей, і хочеться вас запитатися, Євгенія, а взагалі чи є якісь вправи для покращення зору?
Ну, на жаль, таких вправ нема. Ці вправи, які називаються зоровою гімнастикою, є лише профілактика, але жодну патологію зору, на жаль, вони не лікують. І не факт, що профілактика завжди може спрацювати на 100%. Тому на вправи великої надії покладати не потрібно. Але вони допомагають активізувати кровообіг, зміцнити загальний стан свій, поліпшити настрій, також зняти зорову втому, але за умови, якщо сам орган зору здоровий, немає патології.
Тобто можна робити вправи?
Звісно.
Ань, ти робила якісь вправи для покращення чи для допомоги своїм очам?
Звісно, лікарі мені радили робити вправи, я старалась, але зазвичай ми упускаємо цей момент, тому ні.
Це як один раз зробила, а на другий раз вже полінилась.
Ну так, тобто не завжди ти пам'ятаєш про це, не завжди хочеться це робити. Іноді просто відвести погляд, закрити очі буває краще, ніж ще старатися вдивлятися, розминати.
Дякую тобі, Ань. Євгенія, скажіть, при якій гостроті зору можна вважати, що він нормальний?
Угу. Ну, я б сказала 100% або одиниця. Це та гострота зору, при якій офтальмолог буде задоволений на прийомі, <laughs> задоволений своїм пацієнтом. Але є також ще індивідуальні особливості, наприклад, може бути гострота зору і 120%, і 150%, це теж є нормою. Тобто все, що вище за 100%, також є норма, а все, що нижче 100%, є вже порушенням.
Ви сказали, 120% є у деяких людей. Тобто вони краще бачать, ніж всі?
<laughs> Так, є такі пацієнти, але їх маленька кількість. Це все залежить від індивідуальних особливостей будови їхньої сітківки.
Друзі, до якої ви категорії належите? На жаль, я зовсім не до тої, яка бачить 120-130%. Добре, Євгенія, ну а скажіть, яка нижня межа норми? Можливо, я туди входжу?
<laughs> Ні, нижньої межі норми не існує. Те, що нижче 100%, це вже є порушення і потребує подальшої діагностики і корекції.
Одного разу, я пам'ятаю, я була в окуліста, і я не бачила останнього рядка.
От коли ми перевіряли зір. І мені так і написали там, що там 0,5, чи як там, ну, позначки, як там позначається. Але сказали, що зір у нормі. Чи може так бути?
Ні. <laughs> Я думаю, що це ви звернулись до школи офтальмології СРСР. <laughs>
<laughs> Таке буває, так?
Так. Є фахівці, які вважають, що 50% це норма, на жаль, це не так.
А чи може генетично передатись близорукість чи далекозорість?
Так, звісно. І не тільки ці патології, є ще така патологія астигматизм. Всі ці патології відносяться до порушень оптики ока, тобто певна будова з точки зору фізики. Так, ці патології передаються генетично, вони генетично успадковуються від батька або матері. От, наприклад, якщо обоє батьків мають близькозорість, по-іншому ще називається міопія, то дитина, скоріш за все, 80% буде мати цю патологію. Якщо хтось один з батьків, то це може бути 25-40%. Але потрібно не забувати про те, що є різні форми близькозорості, міопії. Є вроджена, а є набута. Тобто при вродженій відразу є патологія органа зору, і дитина погано бачить відразу, і далі цей зір вже не формується нормальним, він не розвивається. А є набута. От все може бути спочатку нормально. Дитинка йде до школи з 100% зором, ніби все добре. Мама і тато приводять її на профілактичні огляди, все добре, кожного року 100% зір. І раптом в якомусь класі, 6-му чи 7-му, виявляється порушений зір нижче 100%. І батьки кажуть, так.
Зараз вже може бути і в третьому.
І батьки кажуть, що сталося, ми все робили правильно, от дитинка виконувала всі <laughs> профілактичні вправи для зору, виконувала всі настанови з боку батьків, але зір порушився. Це і є набута форма, тобто вона, ця близькозорість, генетично запрограмована, але у зв'язку з тим, що повпливали негативні фактори, гаджети і тому подібне, і вона проявилася, ця хвороба, тобто зір знизився.
Ань, ти сказала, що в тебе передався зір поганий від батька, так?
Так.
В тебе міопія чи далекозорість?
Міопія. Тобто я можу бачити зблизька добре без окулярів, але далеко я вже не бачу. І я відчуваю, що зір погіршується.
Євгенія, скажіть, а що робити, от коли ти відчуваєш, що твій зір погіршується?
Ну, однозначно, це обстежитись у офтальмолога. Це буде найбільш вірний метод, щоб не займатися самолікуванням, так як воно справді може нашкодити. Тим паче, не можна всі знання офтальмолога <laughs> вмістити в якусь одну пігулку чи в одні краплі, які можуть не допомогти. Тому, перш за все, це обстежитися, і Те, що ми можемо робити самі, це профілактично. Профілактично ми можемо робити вправи для зору, ми можемо приймати певні вітаміни для зору, хоча теж це таке питання суб'єктивне, я б сказала. Звісно, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, так як це в загальному зміцнює наш організм. Також давати розслаблення своєму зору, тобто відпочивати від гаджетів, дивитися вдалину, щоб наш зір розслабився, щоб зняти зорову втому.
Кажуть, що їжа може покращити зір. Чи правда це? І якщо так, то яка саме?
<laughs> Їжа – це те, що ми їмо, <laughs> не завжди нам допомагає. Є якісь корисні продукти, є якісь шкідливі продукти, але їжа – це джерело енергії. Немає певної якоїсь категорії їжі, яка суто би впливала суто на наш зір і все, на наші очі. Є певні корисні продукти, які тропні, скажімо так, які допомагають нашому зору, але це все також на такому первинному етапі. Вони не лікують, а лише профілактують.
Але ж як тільки з'являється чорниця, одразу всі купують, ой, візьми, для зору допомагає.
Так, це дуже розповсюджений міф, <laughs> який ми, офтальмологи, дуже любимо розвінчувати. Так, чорниця, морква. Чорниця містить антоціани, це такі речовини цікаві. Є також в моркві каротин, який теж ніби допомагає, але не потрібно їсти кілограмами моркву, чорницю. Ці вітаміни корисні не тільки для нашого зору, але й для організму в цілому. Так, з приводу антоціанів, вони є антиоксидантами, які допомагають вивільнити вільні радикали, тому що наше око якраз дуже схильне до враження вільних радикалів. Це такі шкідливі речовини, які атакують не тільки наш орган зору, а й інші органи. Тому нам потрібно насичувати свій організм цими корисними елементами, щоб профілактувати багато порушень.
Ань, зізнавайся, ти їла моркву чи чорницю?
Ні.
Не їла?
Ні.
Я їла. <laughs> Чесно, я їла. Добре, я знаю, що є певні звички, які псують зір. Так?
Так.
Розкажіть трохи про них.
Ну, основна звичка <laughs> негативна і шкідлива наразі – це надмірне використання гаджетів. Це що стосується діток. Хочеться поговорити про діток, підняти саме цю категорію школяриків, які дуже звикли жити з гаджетом. Вони не розділяють реальність, <laughs> не розділяють картинки в гаджетах. Іноді потрібно їх зупиняти, щоб вони не ловили себе на відчутті робота, тому що так можна <laughs> трошки заблукати.
Так, вони навіть раніше вже шкільного віку сидять, дивляться ці мультфільми, потім починаються якісь ігри, якщо вони можуть вже нажимати на ті клавіші, дещо розуміють, ігри вже і так і вони сидять в тих гаджетах.
Так, на жаль, це для органа зору є дуже шкідливим, бо їхня зорова система ще не сформована.
Вони мають робити певні перерви. При роботі з гаджетом рекомендується робити перерву. От є таке правило 20-20-20. Це означає, що кожні 20 хвилин роботи на 20 секунд зупинитися і подивитись на 20 футів. Ну, це умовно, 6 метрів. Тобто достатньо перевести погляд у вікно і подивитися вдалину, на пташок, на машини, які проїжджають, тобто розслабити свій зір, щоб він не був занадто перенавантажений.
А якщо ти вже не бачиш тих пташок, то потрібно йти до <laughs> офтальмолога.
<laughs> Звісно, ви підмітили дуже доречно, так.
Які ще звички псують наш зір?
Це поширені звички, це паління. Ну, я дуже сподіваюся, що це не відноситься до діток.
Ну так.
<laughs> Це малорухливий спосіб життя, сидячий. Це вживання жирної, калорійної їжі. Ну, тобто всі ті шкідливі звички, які ми знаємо, їх потрібно позбуватися, тому що вони шкодять не тільки нашим очам, а й всьому організму.
Ань, чи присутні в тебе які звички такі?
Я дуже старалась позбутися звички перед сном дивитися в телефон. І особливо читати лежачи, мілкий шрифт, звісно, тому що телефон набагато менший, ніж книжка. І при поганому освітленні також я раніше читала вночі, але батько дуже слідкував за мною, щоб в мене було гарне освітлення, тобто ставив стіл ближче до вікна, яскраві лампочки, щоб світили, і нічого мені не заступало. Тобто так, ми старались позбуватися цих звичок. І я повинна сказати, що це краще. Як мінімум, краще видно.
Дякую. Євгенія, що ви порадите, аби підтримувати свій зір у нормі?
Ну, перш за все, це правильно користуватися гаджетами. Якщо вже ми ними зловживаємо, то потрібно зменшити термін екранний. Що це значить? Тобто зменшити тривалість часу при роботі з гаджетом. Віддавати...
Менше, ніж цих 20-20?
Ні, можна, от, наприклад, по 20 хвилин. Працюємо по 20 хвилин, відпочиваємо, потім повертаємося знову. Що стосується діток, то Американська академія педіатрії взагалі не радить, щоб діти піддавалися впливу гаджетів від 0 до 2 років. З 3 років до 5 вони можуть сумарно користуватися гаджетом годину. Але це не означає, що вони сіли і протягом години дивляться в гаджети.
Так.
Це має бути по 15 хвилин 4 рази. Що стосується старших діток, від 6 років вже до більш дорослішого, 18 років, це 2 години на день. Але всі діти скажуть, ні, це мало. <laughs> Але хоча б робити перерви, так. Ну, ще при роботі з гаджетами віддавати перевагу більшим екранам. Тобто, якщо можна зробити домашнє завдання на персональному комп'ютері, то краще це зробити через великий екран, ніж через маленький телефон.
Налаштувати правильне освітлення, так, віддавати перевагу денному освітленню, не LED-лампам, тому що LED-лампи, вони мають таке специфічне холодне освітлення, такий синій спектр короткохвильовий, який шкодить нашим очам, значно шкодить. Використовувати також комп'ютерні окуляри, які якраз таки і відрізають оте синє світло, вони називаються блу-блокери, такі спеціальні окуляри. Крапати зволожуючі краплі, якщо це вже дорослі люди, але, знову ж таки, не призначати їх <laughs> собі самостійно.
Самостійно.
Так. Частіше кліпати. Ось тут буде доречна та зорова гімнастика, щоб трохи відпочити, зняти напругу. Правильно харчуватися, активно рухатися, більше проводити часу на свіжому повітрі. Що стосується короткозорості міопії, то таке просте правило, проста рекомендація, але вона від наших європейських колег, це те, що потрібно бути на вулиці, на свіжому повітрі 2-3 години в день дітям. Це дуже важливо. Це якраз таки і стримує те прогресування короткозорості, оцю погіршену гостроту зору.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дівчата, за те, що прийшли. І я надію, що, Аня, ці поради стануть в нагоді не тільки нашим глядачам, а й тобі.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо у вас є запитання, пропозиції або ж ви бажаєте стати учасником нашої програми, телефонуйте 0800 30 20 20 або пишіть нам у соцмережі, посилання на ваших екранах. До наступної зустрічі!